Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив порибалити в самому центрі міста в Києві. Мені дуже цікаво дізнатися, що можна вполювати. Отже, почнемо і поглянемо. Вирішив зараз спробувати ультралайт от на цій водоймі. Зараз, мабуть, почну з цієї точки і буду намагатись обловити ті кущі, брівку. Використовувати буду ось таку приманку, танточку, три грама ваги у нас, ферокарбон нуль шістнадцять або нуль вісімнадцять, якщо не помиляюсь, і шнур нуль шість. Отже, зараз погляньте, вода прозора, і буду намагатись вполювати нашу рибинку. Вирішив зробити тут декілька закидів. Буду намагатись покласти на край брівки, а потім буду йти туди далі і щось там цікавіше шукати. Отже, друзі, почнемо. Майже докинув, десь приблизно три-чотири метри ближче до берега к нам, там і буде у нас брівка. Кусився на нашу приманочку. Вирішив спробувати таку танточку від Select і наш перший окунчик. Ось він, який гарний. Зараз подивимось на нього. Ось бачите, який окунчик взяв. Робив закид туди під брівку. Добре так поклав на краєшок брівки, і такий окунчик спокусився на нашу приманочку. Зараз ми його відпустимо. Ось бачите, яка танточка. Зараз, друзі, зараз. Руки змерзли. Ось. Який розмір приманки, який маленький окунчик. Давай, пливи. Все, друзі, лайк. Щойно така клювака була, бачите? Карасик. Вирішив поставити такий смаколик і щойно забагрив такого карасика. А бачите? Отже, довелося вмовити одного окунчика, котрого відпустив, бо дуже маленький. Якщо буде крупніший, то буду забирати. Зараз буду намагатись всі кущі обловити. Ну і зараз поглянемо, що з цього вийде у нас. Є в нас хист сьогодні рибалити чи ні. Робимо черговий закид. І ось тут будемо намагатись мовити наступного окунчика.
Риба є. Погляньте, як спінінг гуляє. Щось такий величенький. Бляха-муха. Усе рибина. Усе рибина сіла. Друзі, який спротив. Усе. Зараз подивимось, хто спокусився ще на нашу танточку. Друзі, ай-яй-яй, підбрівку взяв. Завів підбрівку. Ось він. Ось він, друзі, погляньте, який. Який гарнесенький. Опа. Бачите? Який спокусився. А взяв жадібно нашу приманочку. Погляньте, такий от красень. Він такий. Такий гарнесенький. Не буду в рота пальця пхати, але ж погляньте. Така приманочка і такий окунчик спокусився. Зараз ми його відпустимо, друзі, щоб ви ще могли вполювати його. Ось такий окунчик. Спокусився на нашу танточку. Зараз ми тебе відпустимо. Давай, йди. Отже, щойно спіймав два окунця. Зараз намагаюсь переходити впродовж берега і буду шукати ще якісь такі цікаві локації і буду їх облавлювати. Отже, рухаємося далі, шукаємо далі наших окунців. Погляньте, який карась. Але, напевно, він захворів, бо щось не дуже він подає признаки життя. Але ми його зараз розшевелимо, погляньте. А, він хворий. Бачите? Він живий, але якась така на нього хворь напала, що, напевно, йому скоро буде торба. Якийсь ілістий, в крові. Щось такий дуже пасивний карасик. Вон як він пішов, друзі, погляньте, бачите? Повільно, але пішов. Але риба хвора. Отже, дивимось, підписуємось на канал, далі буде цікавіше. Бай!